Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати танки онлайн. З вами Прокопчук Андрій.
Та Семенов Ваня. Ви бачите обновлене меню в танчі. Тут появились відеоблоги, хто зареєстрований в контактах, може подивитися. Тут можна проголосувати, скільки вам років. І ви ми зараз вам покажемо е, топ ігроків. Тут Росія йде, ми з України, то Україна поки що на четвертому місці йде. Тут далі є Латвія. І зараз ми почнемо грати.
І так, як ви бачите, тут саме більше з Росії. Відеоблоги, е, відеоблоги показують обновлення, може, коли якесь виходить. Багато цікавого. Як ви бачите, тепер вже показують сервера по-інакшому. Оце заповнені, а от такі вже почти, от, то там ще є місце. Ми зайдемо на одинадцятий сервер і постараємося щось пограти.
Ну, давайте за флажки.
Заходимо на сторінку. Так. Шукаємо якусь карту. Я вибрав сочетання Дікоріля. Краска буде Ягуар. Я вам покажу свій гараж. Так, як ви бачите, у мене десять аптечок, дев'яносто дев'ять защиты, шістдесят один е, супер атаки, ускорення шістдесят три і мін сто шістдесят два. У мене огнемет М один, Ізя М один, Твінс М один, Смокі, Гром Рельса, також е, Васп Хорнет, Диктатор Вікінг, Титан і Мамонт. Краски у мене не дуже, це не є такі аж класні. Моя любима краска — це Ягуар. Тут можна купити комплект корпусів М два.
Ви бачите, сьогодні на них скидка.
Скидка в них і була давно, не тільки сьогодні. Е, можна купити за сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот кристалів Хорн М два, Мамонт, Вікінг і Хантер М два.
Це є
Також припаси по сто сімдесят штук, аптечка, двойна защита, двойна енергія, ускорення та міна.
це скидка п'ятдесят відсотків. Отак вони коштують.
сто раз більше. Якщо я це буду покупати, цей комплект, то я зекономлю двісті три тисячі триста кристалів.
Також я можу купити комплект красок М один. Це тупі краски. Дракон, який коштує три тисячі. Зараз вам покажу. Вот, дракон, грязь. Грязь, грязь, грязь. Оце грязь.
Тундра і Пітон.
Тундра і питон. Якщо я буду це купляти, то я зекономлю п'ятдесят шість тисяч шістсот кристалів. Тепер дивимося далі. Також можна купити легкий танк М один, тяжелый танк М один, повишений опыт і пробитва. В пробитві всі кристали, так можна зробити, всі кристали, які падають, вони будуть зачислюватися в фонд. Так ви будете збирати е, більше кристалів.
Зараз ми заходимо в битву, виберемо якусь добру трасу.
Шукаємо. Серпухов нет.
Ну, мені подобається Тишина, Еспланда, Едінбург,
шість сім будущее. Давайте зайдемо на стадіон, наверное.
Іран і Овраг. Мені подобаються такі траси.
Постараємося пограти. Понагибати.
На трасі стадіон краще підходять дальні пушки. Ви бачите, все одно, поки ми доїдемо до нього, він нас раз десять уб'є. Ну так, наразі.
Постараємося взяти. Ай, Рілі нам помішає взяти кристалики.
Бачите, тут дуже багато падає кристалів завжди.
Візьмемо защиту. Знімаємо шафт, хоча б збиваємо йому прицел. Але все ж таки його знімаю. Сидить ще один шафт. Я зроблю трошки по-інакшому. Ага, він слідить за мною. Так, треба бути розумнішим. Ладно, все ж таки заїжджаю звідси, він мені з одного удару не зніме. Ну, один удар і другий.
Виїжджає вверх, він поки не вспіє зарядитись до нас.
Я промазала, він так сам промазав. Але нічого, я вийду уверх. Хоча я тільки так знімлю. А, раніше мене знімав інший.
На М, М один у нього.
Беремо нітро.
Знаєте, то
Хтось упав, або ще щось. Чекаємо флажка. Знімаємо шахту.
постараємося. Він нас поки що не бачить.
Перший удар. І другий удар. А що це було? Я не попав.
Він зараз нас... Йо, я раніше. Беремо. Стоп, кристали за наром. Заради того, щоб взяти кристали. Але в мене оцей помішає мені їх взяти.
Один, два.
Ладно, беру оцей і оцей. Знімаємо шафту. О, я промазав міліметр. Але ні, я тебе знімлю. Ти мені не нравишся.
Доставляй флаг, Ваня.
Доставляємо флажок.
Постараємося доставити, поки наш шафт не зняв, але його не видно.
Кюті там кюті. Ми доставляємо флаг. Нас четверо, їх двоє. Бачу, там знову цей шафт. Ай, на швидкості не сюди. Знімають, бо прицел має бути один середоточений. І ми його вбили.
Бачите, нас четверо, їх двоє, ми йдемо на останньому місці, просто ми зайшли пізніше. Вони довше грають, ще ми вже.
Стріляємо в шафта.
Бачимо, вони везуть наш флаг.
І ще один удар. Він нас целиться, але ми його знімаємо. І гром. Стараємося гром зняти.
О, їх вже троє, Гром зайшов за них. Гром зараз нас уб'є.
Ми скидаємо флаг, краще хай вбиває нас без флага. Але ми його убиваємо. Хай краще вже той візьме.
Трошки ступили ми.
Якщо б я би не сняв флаг, він мене би убив. Так як я сняв флаг, він нічого не зробив.
О, шафт дурачок їде на мамонті на шафті на нас.
Ми флаг, думаю, сняємо. Да, ми взяли.
І стали ми взяли на флаг.
Кристали, вибачаюсь.
Перед...
Перепутав трошки.
Я не знаю, про що думав шафт, коли їхав на нас на мамонті і серед середину, щоб всіх вбити.
На тобі. Є.
Нам поміг Ресі, чувак. Зняв.
І з нас нема, тому я краще не вісім самоуничтоження, краще самому вмерти, ніж хтось мене. Так. Самоуничтожаємося. Наверно, йдемо з цієї битви. Він один. Нас четверо.
Та, ще два флажка ми дограємо. Получимо якісь там сто кристалів. Так як цей тиждень було подвоєний, то ми получимо більше, ніж сто.
Ні. Подвоїться вообще-то фонд, а не флажки. Ай ти.
Думаю, ми доставимо останній флажок, а не вони.
Стоїмо. Так, десь тут шафт має бути. Там гром, він один єдиний залишився. Ой, хто ще хоче з нами воювати. Хтось я не попав, не знаю чому.
Беремо кристаллики. Цей хоче взяти, ми його штовхаємо.
Нуб не заважає нам. Він думає, що ми беремо це і
Є, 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 о, ми заїхали ще одного.
для нього це гол.
Ну хай він нас доводить. Що ти робиш, чувачок? Ти глупий. А, він не хоче цього. Ладно, хай буде туди, хай до тисячі дойде.
Ми
Бомбік.
Я хочу просто набрати побільше кристалів.
Той вже десь появився в іншому місці. Нападення. Ладно, я, коротше, доставляю, бо я не хочу тут сторчати довго. Хочу вже нормальну битву якусь. І на цьому ми все. Доставляти чи ні? Доставляємо. Получаємо шістдесят чотири кристали.
Зайдемо в кращу трасу, як ви бачите, тут Twins, М нуль, М один і диктатор, все все до М три прокачується.
Заходимо сюди. Напевно, ще п'ять минут ми пограємо. На цьому будемо закінчувати.
Це перше наше відео, так що це достатньо буде.
Друге відео буде краще. Зараз візьмемо вражеский флаг. Знімаємо. Ай, раніше нас. Що ти зробив, га? Що ти зробив? Я не розумію. Зачем ти мене, мене стріляв? Як ви бачите, це відео всіх нагибає саме ліпше.
Нова траса, вона траса мені.
Ми його знімаємо. Знімаємо також і цього. Він щось хоче типу зняти нашу ідю.
Ми не бачили огнемет, і він нас уб'є.
Ай!
Ця траса нова, і вона мені подобається. А й тобі, Іван?
Нормально. Бачимо рельсу.
Яку ми зараз, скоріш всього, знімемо.
Заряд ти це зробив. Він нас все ж таки знімає. Якщо буде розумний. Так, він нас зняв.
Ми бачите, наш флаг хочуть доставити і, і скоріш всього, всього в неї вийде, якщо точно буде не бачити. А ні, вже не вийде.
Так як взяли вражеский флаг, потеряв вражеский флаг.
Ой, я підірвав сніг. Думаю, я її перепригну. Так, бачимо Нубіка. Нубік, Нубік, Рубік. Беремо суператаку. Беремо всіх. Ізя щось хоче доказати. Ай! Не вийшло.
Зараз її.
Реля. Зря ти це зробила, Кареля. Не понимаю, чому я не попав. Чесно, не понимаю. Ладно, тоді знімаємо цього. Хоч когось.
Зараз тим, що тут ніхто мін не поклав, щоб знову не підірватися.
Він так ніхто і не поклав.
Бо його робили, міну взагалі все.
На тобі. Вибачте. Ай. Ай, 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 ай. Фух. Ми його уб'ємо, відомстимося. Що ніхто раніше. Ай-яй-яй, огнемет. Це дзвонили Андрію. Так, тут є якийсь огнеметчик.
Наше
Ззаді ще Ізію. Ми її вбиваємо. Тут нас стріляла рельса. Рельса туди. Десь мене стрільнули. Не понимаю звідки.
перше, наше відео підходить до кінця.
Ай, сняла. Ще дві минути. Граємо. Беремо кристал. Ладно, хай бере. Больно надо, нам таких багато. Звісно, могло бути і більше. Але я увидів собі Twins М один за знижку.
двадцять п'ять відсотків.
Що, доставляємо цей останній флаг, щоб швидше було. І все. І на цьому закінчуємо. Випрыгаємо. О, нам помогло. Прыгаем. Всем спасибо за просмотр. Підписуйтесь на наш канал і чекайте нових відео.
Наше відео пройшло. З вами були Ваня Семенов.
Та Андрій Прокопчук.
До побачення.